Буде програмний реєстратор Е-ЧЕК. Розробники стверджують, що створювали це рішення спеціально для того, щоб було комфортно ним користуватись з мобільного телефона на базі Android та iOS. І це єдиний реєстратор, який я знаю, який можна зареєструвати безпосередньо з мобільного телефону. Від подачі повідомлення 20 ОПП до реєстрації касира. При тому всьому, що ми не заповнюємо форми податкової, вони сформуються є-чеком автоматично, потрібно просто заповнити необхідні поля. Інформація, яка вноситься там, і так, в принципі, для підприємця зрозуміла. Ну, давайте пройдемося по реєстрації. Реєструвати зручно буде через веб-версію. Потрапляємо ось в такий кабінет, де є окрема вкладка «Податкова». В ній і будемо реєструватись. Для початку реєструємо торгову точку, додається вона достатньо просто. Додати торгову точку, вносимо її назву та адресу. Створюємо торгову точку і переходимо для того, щоб зареєструвати її в ДПС. Управління торговою точкою в ДПС. Потрібно заповнити достатньо небагато інформації, яка в основному підтягується автоматично. Тип об'єкту оподаткування, найменування об'єкта можна пропустити, код КОАТУ. Код можна просто обрати із довідника, що є також достатньо зручно. Стан об'єкту експлуатується. Ну, загалом тут просто обираєте у відповідності до того об'єкту, який є у вас. Реєстраційний номер не обов'язково заповнювати. Попередній перегляд відправити в ДПС. Підписуємо ключами електронно-цифрового підпису. Загалом на протязі хвилин 15-30, інколи, можливо, трохи довше, торгова точка вже буде зареєстрована і потрібно буде зареєструвати касу. Створення кас відбувається схожим чином. Клікаємо «Створити», називаємо касу як нам потрібно, вводимо номер телефону і клікаємо «Створити касу». Та ж функція, нам потрібно управління касою в ДПС, заповнити обов'язкові поля, точно так само, як і при реєстрації торгової точки, більшість із них заповнюється автоматично. Так само підписуємо ключами ЄЦП і переходимо до реєстрації співробітника. Реєстрація співробітника також проста: прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, пін-код, який буде використовуватись в додатку, і вибираємо роль Генеруємо пін-код і знову ж таки відправляємо повідомлення. Загалом цілком реально зареєструватись на протязі одного-кількох днів. В мене з реєстрацією виникали певні проблеми, в основному через те, що був змінений код КОАТУ і ще не внесений довідник. Проте я навіть не звертався на техпідтримку. Мене самі набрали, представились представниками є-чек і допомогли мені з реєстрацією, що я вважаю достатньо крутий рівень сервісу. Як же працювати, як створювати товари? Товари можна створити тут. У нас є вкладка «Бізнес», де є статистика, яка буде відображатися за весь період роботи, є продаж, де ми реєструємо чеки, і є товари категорії, де ми можемо внести необхідну номенклатуру. Додавати її достатньо просто. І що мені дуже подобається, можна завантажувати фотографії. Тобто я можу створити для собі, для зручності не просто товар, а не просто товарну позицію чи позицію на послугу, але й підкріпити фотографію. Можна обирати різні одиниці виміру, в залежності від того, що саме ви продаєте. Є товар створено. Можна реєструвати продажі відразу з веб-версії, проте нам анонсували, що це круте, круте рішення для мобільних телефонів, тому давайте покажу, як воно відбувається на самому пристрої. Маємо такий достатньо комфортний інтерфейс, є головна сторінка, де відображається статистика, є в нас товари, і просто зверніть увагу, наскільки круто відображаються самі товари, наскільки зручно їх шукати в списку і потім в результаті реєструвати. Отож, давайте перейдемо на головну. Для того, щоб нам зареєструвати чек, потрібно відкрити зміну. Якщо це торгова точка, можна зробити службове внесення тої готівки, яка є в касі, для того, щоб було чим давати здачу. І натискаємо на кнопку плюс, щоб зареєструвати чек. Можна знайти товар в пошуку, якщо велика кількість найменувань, можна просто ось так зручно в самому списку. Для мене дуже прикольне рішення для кав'ярень, тому що всі позиції поміщаються буквально на декілька екранів і дуже зручно їх обирати. Якщо товар ваговий, є можливість внести його вагу. Якщо ні, просто фіксована ціна, просто обираємо, є можливість внести кількість штук. Все, що ми обрали, зберігається в кошику, перейшовши на який ми можемо щось видалити, додати знижку, додати коментар просто до чеку, який буде відображатися виключно для самого підприємця. І клікаємо «Продати». І фішка цього додатку в тому, що він не тільки реєструє чеки, але і може приймати оплату. Якщо ми натиснемо «Оплата банківською картою», можна просто людині дати телефон, щоб вона свою карту чи свій мобільний, якщо є NFC і оплата, то просто прикласти до мобільного телефону, і мобільний телефон, в якому є NFC, считає цю оплату, оплату проведе. Є можливість через QR-код зробити оплату, просто виводиться QR-код, який потрібно відсканувати своїм телефоном, і також можна провести оплату. Це унікальне рішення, якого я не зустрічав в інших програмних реєстраторах. Якщо ж оплата готівкою, просто клікаємо, вводимо суму, яку нам дав клієнт, вибиває сума здачі, яку потрібно дати, і робимо оплату. Все, є чек, його можна друкувати, якщо є термопринтер, можна докуповувати до мобільного телефону, просто термопринтер, який коштує тисячі півтори і більше, і він підключається через Bluetooth і друкує чеки. Можна для людини дати QR-код, сканувавши який людина отримує відразу посилання на свій чек. Можна поділитися цим чеком через будь-який зручний месенджер, Viber, Telegram чи що ще є у вас на телефоні. Якщо коротко про є-чек, це рішення для мобільних пристроїв. Це єдине рішення, яке дозволяє зареєструвати програмний реєстратор безпосередньо зі свого смартфону, з мобільного додатку. І це єдине рішення, яке дозволяє приймати платежі від своїх покупців з їхніх карт безпосередньо через свій смартфон, використовуючи його як банківський термінал. Вартість цього рішення 125 гривень в місяць. Плюс, якщо ви підключаєте функцію прийому платежів, платите 3% від обороту. Нагадаю, що банківські термінали, які можна взяти в банку в оренду, беруть 2% в середньому. В мене при реєстрації виникли деякі проблеми саме із реєстрацією в ДПС, проте вони повністю були компенсовані хорошою підтримкою, яка реально мені допомогла все провести від початку до кінця. Вони самі телефонували, хвилювалися за мене як за свого клієнта.